Що, розрішили мені, то вони з переляку, я зайшов у двері, та вони перелякалися. Це обичний Епіцентр, що тут знімати не можу. Ну, давайте ціни подивимося. Не знаю, куча вішалок. Короче, 10 доларів це 600. 1 долар 60. Що виходить? Сраний силікон ось такий дома. Я не знаю, скільки він не стоїть. Це виходить 5-6 доларів. 6 доларів силікон, остальне я не шарю. Нате, можете считати. 1 долар 60. Якщо дома 1 долар 40, то тут 60. Дивіться, 14-15 тисяч, четверта часть, 250 доларів це велосипед. Та я навіть в Франції брав за 250 доларів лучшого качества і дома на ньому їжджу. Ну, правда, прийшлося з Франції на Україну передавати, ну, автобусом. І ще 100 баксів <laughs> заплатив. Ну ладно. Отакі справи. Так, это, беседочки, все стоїть, наче дома побував. Ну, а що вам іще? Плитка. Я не шарю, дивіться, яка територія. Це Філіппіни, де через метр живуть в телевізійних коробках <laughs> або шифером обгородяться і живуть. Ну, навіть з того шифера вилазять красиві, красиві дівчата. Як вони, короче, живуть під шифером, а потім, короче, виходять красиві, чистенькі. Не бачу, щоб там потягані якісь були на вулиці. Дивіться, короче, оці штуки. Я не знаю. Ні, ну тут люди різні є. Короче, є живуть бомжувато, а є круче, ніж у нас. Ну, thank you. YouTube, окей? Давай, давай, YouTube. <laughs> Beautiful. Цей. Що хочу сказати? Ну, Епіцентр. Повністю Епіцентр. Так само ряди, все повністю. Ну, я в своє время настроївся, то ностальгія така чуть-чуть. Китайські двері, ну не Китай, такі вже. Ні, Китай. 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 Ось сапоги. <laughs> Коли гроші кончаться, як в анекдоті, куплю такі сапоги. Коз тут багато бігає. <laughs> Ой, супер. Так. Все, ну нема смисла більше показувати. Ну, даже, ну, не більше за Епіцентр. Ну, такий, як Епіцентр, може чуть-чуть більший. Дивіться, мусорки такі красиві. Ну, все так само. Все супер. Ну, взагалі, Філіппіни це рай. Якщо Паттайя супер, то це супер рай. Всім пока.